Це мій другий аккаунт, я тут проходжу ОБЗшки, вже є дравець, зараз виконую на Блекрока, і там десь в фоні інколи буваю граю. І моя улюблена Manticore, тому що ЛТ-вот, всі такі справи. І тут такий бій стався, знаєте, я до самого кінця не буду, е, коротше, буду тримати інтригу, тому що тут реально, тут є все. Тут є дуже дивні дії е, союзників, не противників, союзників. Прям конкретно дивні дії, супер дивні дії. Тут є просто, а, тут є зрада, де є, ну, ну, ну беріть да допомагайте. Ні, ніхто не допомагає. Зовсім просто нуль якоїсь е, ідеї. І в якийсь момент же мені що, треба було б самому грати і щось робити. Тільки спойлерну, тут майстер, але такий дуже-дуже прям напружений. Тож, поїхали. У нас тут, це ж Мураванка, це Мураванка, в нас тут роз'їзд. Їдемо дивитися історію в цей бік, як завжди, звичайний кущ, а, може там хтось буде перекатуватися або їхати а, тут по гряді шукати. Зі мною, ну, наче їдуть союзники, бачу Чара, бачу Тайпа, Бабаха їде, обидві вони співзводні. А, ось, тож дві бабахи взводом можуть, ух, наробити що. Ну, коротше, стаю в звичайну позицію. Думаю, ну де, хто, коли буде. Чекаємо, чекаємо. І поки що нічого немає. Нікого немає. Беру камеру командирську, дивлюсь, може хтось ламає дерева. Нуль поламаних дерев, ніхто нічого не ламає. Я це не чую, я це не бачу. В якийсь момент я такий, так, по мапі чар, футюр, поїхав вже на нульовій, їде фуловий, йому ніхто нічого не робить. Я зараз це помічу і такий, так, стапе, отам їде чар, по ньому нуль проблем, він не зупиняється, тобто його ніхто не бачить, немає лампи. Та ти що? Оце прикол. Добре, поїхали. Я такий, ну добре, коротше, будемо дивитися, що да як. І, і, їду спеціально тут трошки верхом, думаю, ну якщо в кущах, може стає ЛТшка, я там хоп вправо, да, якщо лампу зловлю, лампи немає. Нічого не розумію. А де вони всі? Не можуть же вони бути тупо в одній е, точці, в одному там квадраті, наприклад, да? Е, там, де вони зараз на мапі. Я їду, немає лампи. Я такий, а де ЛТ? Де там якісь, не знаю, стежки, там, леопарди? Бачу, а вони всі тут. Ну, тобто я вже бачу по лампочках в ушах, вони всі там. Не стріляю спеціально, щоб не палитися, але чар, ох, я не знаю, що він поїхав, всіх там дивитися, впоротися. Може в нього якась ОБЗшка специфічна. Але це дуже дивно. Я такий, ну окей, чар їде, нехай вони всі думають, що їх там бачить чар.
А я стану тут. І нікуди не буду поспішати, тому що за мною ще їде Тайп і Фантом. А, нагорода, нагорода, яку зараз а, дає в наш, а, наш гість. А, і Бенедикт Кембербетч. О, вимовив. Тож я думаю, зараз за мною два танки, один барабан, другий швидке КД має влучність. Класно, нехай вони стріляють, я ще може ОБЗшку виконую і так далі. Ну добре, стою, просто дивлюся, хто де є. Думаю, так, бабаха по центру їде наша, її нема шкоди, тобто де їх ЛТ? Ну тут, якщо б він стояв би вже е, давним-давно, б, ми його побачимо, як, ну, не знаю, може вилетіла людина, да, на респауні і не грає. Та ні, немає, там навіть чар проїхав. Ну окей, чекаємо. Я виходжу зі снайперського, бачу, а тут двоє моїх приїхали. Приїхали сюди до мене. Я не розумію нафіга. Просто це максимально неправильно. Буду я говорити обережно. Я цьому давай назад, давай назад, в тебе є кути, в тебе є гідравліка, ти там можеш виходити від башти, там є, і стріляти. Причому від'їхати так, щоб за колом бути. Я всіх буду бачити там когось. Тут Лео катає туди-сюди. Там стандарт виходить, я його крізь кущі бачу. Що це робить людина, я не розумію. Реально, ну типу, я дивлюся, це, це, це якась фігня. І він там задом, да, відкатується, молодець, відкатується, відкатується, але не дуже далеко. І нічого не робить. Причому дві мої бабахи співзводні, одна по центру вже все, до побачення, вже добрий вечір в неї, вона відпочивати буде бабаха. Другий стає там, досі не під'їхав. Тут я бачу, ага, Лео катається, трошки від'їжджає, я не хочу спалитися. Від'їхав, ми його бачимо, просто так він намагається, не знаю, когось знайти, чого він катається. Ну, окей, по полю катається і катається. Людина, добре, по ньому хоч стріляють. Але чомусь це не мій асіст, я не знаю. Ну, може, я від'їжджав від куща. Стандарт також полем їде, можна кидати, забирати людину. Фантом вже там виліз, кидає по тайпу, тайп вже майже без ХП, шотний залишився там для Лео, наприклад, для е, стандарта, ще когось. Ну, я не стріляю, мені не можна. Все, побачив ЛТеху, думаю, ага, зараз він буде кругаля давати. Я бабаху такий, ну, друже, треба допомога, ну катається тут ЛТеха, ти його можеш збрити. Все, тікаю. Поки катається туди-сюди е, стоп'ястик, я не хочу, щоб він мене спалив. Їду сюди. Але не хочу, щоб він тут дуже близько під'їжджав, то мені треба трошки робити коло. Е, не дуже обережно зіграв, скажу чесно, тому що мене побачили. Я не став стріляти. Ось просто їду.
Гармата в Manticore дуже велика, інколи відбиває. Тому треба що робити правильно, коли їдеш від противника, відвертати башту до нього і єлозити гарматою. Все, їду сюди, тому що я розумію, що зараз стоп'ястик, фантом будуть впорюватися в тайпа, він шотний. То я хочу стати тут, щоб їх побачити заздалегідь. Може мені бабаха буде допомагати. Думаю, ну по центру, зверху стоїть людина, дай мені допомогу. Як ви думаєте, що буде робити бабаха? Можете написати в коментарях, поставити на паузу. І він кудись в центр дивиться. Он, фантом. Бери і влучай, просто забирай з одного пострілу. Ні. Дивиться людина вперед, щось робить. Причому він виїхав а, з-за куща, він просто стояв. Все, мінуснули бабаху. Просто так, на ровному місці. По цьому не стріляю, в мене ще велике коло. Думаю, все, е, тайп, ну я тобі хоча б його бачу, дай йому шкоди. Він йому молодець дає шкоди, хоч так. То я думаю, так, окей, там він зараз закружляє, мені треба тікати, треба дочекатися фантома, він сто відсотків поїде сюди, тому що там вже немає тайпа, треба давати шкоду. Я вже розумію, що п'ять дев'ять, вже повна фігня. Я, ну, окей, поїду, постріляю, хоч щось пороблю. Ще бачу, Маус досі по центру, хто помітив, він відразу поїхав туди в центр і щось там робив. Що? Я не знаю. Можливо, в людини якась БЗшка. Може, йому треба щось натанкувати, надивитися на важкому танку. Та ні, на важкому наче немає таких завдань. Ну, коротше, щось воно, воно дивно відбувається у Мауса, я не знаю. Окей, я думаю, так, мені треба зустрічати фантома і стоп'ястика, давати йому шкоду, можливо, не давати під'їхати, треба десь тут стати. Думаю, де мені краще стати, може в цих кущах нормальна позиція. Ось, але там, якщо понизу буде їхати стоп'ястик, я його не так заздалегідь побачу. А, думаю, може тут стати в кущика, а потім такий, та ні, Маус по центру, скоріш за все, вони будуть до Мауса їхати, десь виходити, можливо, навіть впорюватися, стріляти, все може бути. Тому що його бачать, йому дають шкоду. Я думаю, ну вони підуть його забирати, я тут постою. На всяк випадок. І бач, їде друг. Думаю, окей, продовжуємо кидати йому шкоду. Чекаємо. Допомагаємо Маусу. Зараз повинна бути лампа, лампа є. Тікаємо, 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 тому що треба що? Правильно. Якимось чином ще надавати шкоди. Артилерист молодець, кидає, допомагає. Тут я його бачу. І десь воно полетіло. Я вже, знаєте, кидав, думаю, ну кину на всяк випадок. Якщо що, він там вже заїздив за домики. Влетіло, є такий клас. Тут бачу стоп'ястик. Розкидаю по Маусу і ховаються за домівкою. Думаю, ага, окей, можна, в принципі, перетерпіти, тому що він точно кидав по Маусу декілька пульок. Я можу декілька перетерпіти. І, якщо що, що зробити правильно? Його пережити. От я йому даю, він дає мені каточок, і він все. Він на перезарядці. Ну, можливо, в нього ще є якась пулька, але він а, зламаний, він під а, артилерією, то не може нормально довернути. Що я роблю?
Він якраз на мене показав своє дуло, а я таки і його встиг забрати. Мені пощастило. Тут тільки переживаю за бабаху, правильно переживав, але пощастило. Тому тут я ж якась драма просто відбувається. Тут я бачу, що Ташенрати дуже-дуже погано. Цей, бачу, кидає по ньому артилерія, на всяк випадок кидаю, влучаю, забираю. Думаю, окей, чотири танки є, причому в них шотний є п'ятий, артилерія то пофіг, Маус, окей, можна розібратися, з бабахою також. Вони незрячі в даному випадку, дуже далеко не дивляться, можна пограти. Думаю, так, треба точно пограти на мою артилерію, щоб вона ще встигла по комусь покидати. Їду спеціально полем, сподіваюсь на маскування, бачу Мауса. Бачу Мауса, поки що не бачу Е п'ять, ще даю коло, тому що мені треба Е п'ять. Треба. Угу, думаю, так, окей, не вилазить, можливо, людина десь зверху хоче, але він з'явився. Думаю, окей, окей, артилерія, кидаємо по Е п'ять, Маусу пофіг, пофіг, Е п'ять, і тут Г В молодець, він весь бій робив правильно, скажімо так. Все, даємо Маусу і працюємо далі на артилерію. Поки їде Маус, артилерія може ще встигнути перезарядитися, дати один-два рази. Я дуже на це сподіваюся. Чекаю, бачу, там то жовте дав, ліхтарик, ай, кудись воно полетіло. Не пробив, думаю, так, ну тут я вже нічого не зроблю. І тут випадково на мапі бачу, о, бабаха! Я такий, фух, я за домівкою. Гу, вона також не очікувала, що я десь тут. І я за двома домівками просто їду по прямій. Тому що, якщо я піду вліво-вправо, вона буде стріляти. А так я просто на дистанції заїду зараз за кущики, і що, вона мене не побачить. Я такий, фу, окей, молодець там, а, артилеристи якось там б'ються, вони молодці, молодець ГВЄ, що щось там робив, стріляв. Ось, і я такий, так, ну треба просаджувати бабаху. Маус повільний, бабаха також насправді. От, і я можу з ними там ще щось пограти, покидати. Все, даю кругаля, даю лампу. Мені треба якусь вибрати позицію, щоб я точно його пробив. Тому що, ну, там може відбити і корпус, і башта. Все ж таки пробиття в manticore, ну, не таке велике. Ось, але, але, але об'їздити. Головне об'їздити десь так, щоб він не очікував, де я буду. Він тут щось кружляється, не знає, де я, знає, що він ще в лампі, довертає. Чекав, коли він доверне, забираємо. Так, тепер думаю, Маус, можливо, він поїде на захват, можливо, він там в куточку забуриться. Якщо в куточку, буде біда. Тому що, ну, я не буду йому в лоба нормально пробивати і що з ним робити. Але бачу, що він, він якраз цей момент пострілу трошки повернув. Ось, але він тепер знає, де я. Він їде на захват бази. Для того, щоб її захопити, йому треба там нормально постояти, в мене ще є час. Мені тиснув артилерист по центру, і я насправді бачив, а, як летів снаряд, коли там докидувала, докидувала артилерія. І розумію, що десь тут а, в нас буде артилерія. Так, чекаємо, де вона, де вона, де вона, бачу її. І їдемо, тікаємо. Мені треба зараз е, розкру-, розкрутитися таким чином, щоб не отримати від артилерії і е, Мауса.
Оп, пощастило, пощастило, трошки довертав. Переходжу на фугас, тому що мені може, ну не знаю, ну хто його зна, що там буде з цим а, маусом. Ну я не знаю чому, ну перейшов на всяк випадок на фугас, щоб добрати його. Дивимось, де він там є. Бачу, що вже п'ятдесят секунд залишилось, треба фугасиками його збивати. Зараз переходжу на фугас. Ну, переходжу на фугас. Чого я не переходжу на фугас? А чого я не переходжу на фугас? От, переходжу на фугас. Я пам'ятаю, що я переходив на фугас. І йому треба в гуслю, він знову довернув, молодець, молодець, хитає. Ось, ну треба, ну треба збивати. Я вже такий, ну думав, може в нього увірватися, але він сюди дивиться, буде небезпечно. Хочу збити, хочу просто збити. І дав йому, дав йому підкаточок під ен ел де, збив, лампу зловив, все, кружляю. Окей, дав мені шкоду, молодець, ну це ж Маус, Маус, який, ну, ви ж знаєте, що він може робити. Тож я роблю, типу, вигляд, що я десь там кружляю, їду сюди, я не знаю, ну, можливо, обдурити його вдасться, типу, щоб він дивився, що я тут знову буду виходити йому в лоба, але в мене часу вже дофіга. Я просто спокійно роблю кругаля. Бо воно мені не потрібно, на нього виходити в лоба, я йому в ен ел де навіть можу не пробити. Все ж таки там дофіга, що правильно, броні. Все, їдемо сюди. Круг, є е, в мене ще час, дві хвилини, можна спокійно з ним покататися. Е, покатати, покататися, покататися, вимовив. <laughs> Ось, бачу, що він якраз чекає мене там, де я останній раз був. Збиваємо. Він там за ялинкою, він мене не бачить. Все, даю кругаля, в мене ще півтори хвилини. І стільки ж на годиннику бою, ну навіть трошки-трошки більше. Все, нехай він думає, що я десь тут, я собі спокійно їду тут, розуміючи, що він мене ніколи не побачить, якщо я не зроблю постріл, а я цього не буду робити. Все, їду, їду, знову даю йому лампу. Сподіваюся, що він мене буде чекати десь там. Він дійсно від'їжджить, від'їжджає назад, думаючи, що я десь з того боку, але нафіга воно мені потрібно. Я бачу, що він знову до мене став бортом. Плюс тичка, він тепер розуміє, що я десь тут. Ну, навіть десь блайндуху в кущ дав на всяк випадок. Ну, хто зна, може він мені Б К підірве, може він мене підпалить. Але я що роблю правильно, я просто хочу вийти йому за спини. Якщо що, навіть влетіти, якщо він там буде стояти до мене передом, можна просто взяти на характер і влетіти, залетіти йому в борт і забрати. Ось, то я їду сюди по кущикам, шукаю, де тут можна вийти зручно. Думаю, о, зліва, ля, які класні кущі, їду, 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 я його бачу, він там ще якусь а, тичку туди в кущ дав і просто його забираю.
Фух, шість фрагів є, воїн є, витягнув бій, артилерія молодці допомагали, але, блін, команда капець, хто куди поїхав, ніхто нікуди не дивився, не допомагав, виходили, підставлялися, жесть, що відбувалося, але дійсно вийшов класний бій, причому я тут ще там блайнда якась була, щось таке подібне, тобто я нормально накидав, наасістив, зраба, з, з, я ж заговорився, забрав шість фрагів і виграв бій. Класно? Класно. От такий бій. Сподіваюсь, сподобалось. Якщо сподобалось, народ, вподобайка, підписка, хто додивився до кінця, не забудьте зробити.